Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Що робить мама?" Роздивись уважно картинки та розкажи, що робить мама. Ну що, починаємо? Мама прасує сукню. Мама йде до магазину. Мама робить зарядку. Молодці. Мама поливає квіти. Мама миє підлогу. Мама смажить яйця. Мама купає дитину. Мама нарізає фрукти. Мама колихає дитину. Мама лікує дитину. Мама завантажує речі в пральну машину. Мама читає дітям книгу. Мама нарізає овочі для салата. Мама п'є чай. Мама готує. Мама працює. Мама грає з дитиною. Мама вішає білизну. Мама в'яже шкарпетки. Мама розчісує дитину. Мама малює. Мама шиє. Мама збирає яблука. Мама миє посуд. Мама фотографує. Матуся обіймає дитину. Мама відпочиває. Ну що, малята, сподобалась вам гра? Я сподіваюся, що ви всі впорались з завданням, а я кажу вам до побачення.